До вашої уваги пропонуємо захоплюючу екскурсію до Луцького замку Любарта. Історія, легенди і таємниці, єдиний музей дзвонів і ще багато-багато цікавого. Дивіться у цьому відео. Зараз ми знаходимося на Київському залізничному вокзалі і вирушаємо до чудового міста Луцьк. З Києва до Луцька можна дістатися двома потягами: нічним експресом Київ-Ковель та денним прямим швидкісним потягом Інтерсіті Київ-Луцьк. Ми обрали саме другий варіант. Ось такі комфортні вагони має потяг Інтерсіті європейського класу. Є вагони першого класу, є другого, є буфет. Потяг зупиняється на станціях Фастів, Бердичів, Полонне, Шепетівка, Славута, Здолбунів, Рівне, Ківерці. Ми вже у Луцьку. Місто нас зустріло достатньо теплою весняною погодою. І вирушаємо до Луцького замку. Здійснимо захоплюючу екскурсію, щоб дізнатися найцікавіші факти, історію та легенди цієї неприступної фортеці. Пройдемось лабіринтами, зазирнемо в найпотаємніші місця, відвідаємо музей дзвонів, щоб поринути в дзвонарську культуру. Тож вперед! Замок Любарта, Луцький замок, Верхній замок – все це назви туристичної перлини Західної України. Це символ міста Луцьк, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Один з найкраще збережених в Україні замків. Довгий час він вважався неприступною фортецею. Ось ми вже перед входом. Ця в'їзна вежа зображена на зворотній стороні банкноти номіналом у 200 гривень. Проходимо центральним проходом через арку і опиняємось на території. Замок Любарта вражає своїми масштабами. Його площа складає близько 9 гектарів. Він має вражаючі оборонні стіни заввишки до 10 метрів. Замок має три високі прямокутні вежі – в'їзну, стирову та владичу. На долю Луцького замку випало багато воєн, німими свідками яких стали його мури.
Вони зберігають спогади про далеке середньовіччя. Саме тоді з'явилися ці потужні муровані стіни. Історія Луцького замку бере свій початок ще з 1000 року, коли на місці, яке сьогодні займає кам'яна твердиня, князь Володимир заснував дерев'яну фортецю для захисту західних земель Київської Русі. У 1069 році війська польського правителя Болеслава протягом півроку тримали в облозі фортецю, але поставити свої знамена на її вежах так і не зуміли. Через 80 років засновник Москви, князь Юрій Долгорукий, також на протязі 6 місяців безуспішно намагався заволодіти укріпленням. В 1150-1155 році галицькі князі здійснили провальні спроби підкорити неприступну твердиню. В 1259 році стіни витримали штурм золотоординських військ. Але історія іноді робить круті повороти. У 1267 році волинський князь Василько Романович за вимогою намісника Бурундая зніс мури. В 1331 році син литовського князя Любарт одружився на Агрипині, доньці правителя Галицько-Волинського князівства. Він прийняв православну віру. Та в 1340 році зійшов на княжий престол. Саме він наказав замість дерев'яних звести кам'яні стіни. Великий литовський князь Любарт розпочав будівництво цієї фортеці. 1340 рік вважається роком заснування Луцького замку. Довгих 40 років знадобилося князю для того, щоб побудувати стирову, владичу та головну в'їзну вежі. Однак повністю його задум був втілений лише у 1430-1542 роках, за часів правління князя Свидригайла. Попри те, що будівництво здійснювалося за єдиним проектом, навіть сьогодні можна прослідкувати, як готика змінюється пануючим на той час у Європі Ренесансом. Середина 19 століття стала визначальною для Луцького замку. Тоді сталася пожежа, після якої фортецю визнали аварійною та планували розібрати. Однак, як виявилося, будували її на славу. Після невдалих спроб з'ясували, що стіни дуже міцні. Спеціальна комісія наказала відновити історичну пам'ятку. Після завершення Першої світової війни Волинь, як і замок, перейшли до Польщі. Поляки відновили реставрацію. Згодом там розмістили музей. У радянські часи замок став пам'яткою архітектури. Після масштабної реконструкції був заснований історико-культурний заповідник Старий Луцьк. Проходимо далі територією Луцького замку, і на нижньому ярусі владичої вежі можна відвідати середньовічну в'язницю й оглянути відповідну експозицію.
Піднімаємось дерев'яними сходами на другий ярус владичої вежі і потрапляємо до музею дзвонів. Ми знаходимось у музеї дзвонів у Луцькому замку. Він унікальний і єдиний в Україні. Його було відкрито у 1985 році. Піднімаємось крутими сходами на другий поверх. Перші дзвони на українських землях пов'язані з історією Київської Русі. Вони з'явилися після прийняття християнства. Перші згадки про дзвін в Україні з'явилися у 1171 році. Втім, археологічні знахідки свідчать про наявність дзвонів у Десятинній церкві, заснованій Володимиром Великим у 988 році. Дзвони на українських землях почали відливати саме на Волині, про що є свідчення у Галицько-Волинському літописі під 1288 роком. Часто дзвони відливали в пам'ять якихось важливих для міста, а то й цілого краю подій. Перемога над ворогом, припинення пошестей. Зі дзвонами іноді були пов'язані події політичного життя. Окремі частини дзвона діставали назви частин людського тіла – тулуб, запліччя, язик, вуха. Звук дзвона вважався дієвим засобом проти багатьох хвороб. При епідемії будь-хто міг несподівано задзвонити у дзвін, тим самим лякав односельців, щоб вони вийшли зі своїх будинків. Дзвони наділялись такою магічною силою, що в них били, аби відлякувати відьом, або ж взагалі вигнати нечисту силу з поселення. Отож, протягом століть дзвони супроводжували життя народу. Вони проголошували час праці та відпочинку, час веселощів і скорботи. Вони сповіщали про стихійне лихо і про наближення ворога, скликали чоловіків для боротьби і зустрічали урочистим дзвоном переможців, збирали народ для обговорення важливих справ. У колекції музею є чимало пошкоджених, побитих дзвонів, які вже ніколи не зможуть бути ударним інструментом. Дзвони були бажаним трофеєм для переможців у війнах. Їх знімали зі дзвіниць, ламали та переплавляли на монети і зброю. Особливістю дзвонів є їхній бронзовий сплав, котрий хоч є дуже міцним, але крихкий. Тому при тривалому використанні дзвони просто розбивалися об калатало. Окрім верхнього замку, існував ще й окольний, за мурами якого проживали представники шляхетських родів. Від окольного замку збереглися лише фрагменти мурів, вбудовані у інші споруди, та вежа Чарторийських. До вежі прилягає оборонний мур, декорований готичним ромбоподібним орнаментом із цегли.
Стіни замку насичені різними легендами. Вони відомі своєю міцністю. Подейкують, що під час його будівництва до бетону додавали таємний інгредієнт – курячі яйця. Саме вони зробили споруду такою міцною та дозволили зберегтися у хорошому вигляді навіть через багато століть. Одна з легенд про 19-річну Магдалену Тализіну. Здавна жителі міста переказують історію про те, що дівчина померла в катакомбах у Луцьку. Її склеп розташований саме у замку Любарта. Причини цього невідомі дослідникам. Обірване життя юної дівчини не давало спокою її душі. Відвідувачі часто озираються на таємничі звуки прогулянок на Стировій вежі навіть удень. Побутує думка, що люди чують саме шепіт Магдалени. У 50-х роках ХХ століття підземелля розграбували комуністи. Але у храмі й досі зберігається гробниця Магдалени, але без труни. Ще кажуть, що у мурах Луцького замку захований великий скарб. Незважаючи на те, що коштовності час від часу знаходять, привласнити їх ніхто не може, адже помираючи князь Любарт їх зачарував, заповівши, що всі скарби мають служити виключно на благо лучан. Існує легенда про привид замку. Якось молода дівчина на ім'я Оксана сподобалась коменданту фортеці. Проте вона його не кохала і відмовила воякові. Розлючений комендант наказав солдатам поглумитися над дівчиною та вбити її, а потім, розрубавши тіло, вкинути у річку. З того моменту в замку Любарта блукає привид жінка. Історики свідчать, що в міжвоєнний період, коли у замку стояв військовий гарнізон, на ранок знаходили мертвих чоловіків із спотвореними обличчями. Подейкують, що в такий спосіб Оксана нагадує про злочин, який з нею вчинили люди у військовій формі. Тож, коли ви будете в Луцьку, обов'язково завітайте до одного з семи чудес України – замку Любарта.